Ну, вона на вулиці була, вона мокра, і, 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 ще й тут таке освітлення, ну, як є, я попереджав. Тому щось можу не додивитись. Криша мокра, рейлінги є, скло Lexus, скло заднє Lexus, форточка теж Lexus. Але якихось там прям дефектів я не побачу, скоріш за все. Так, безключового візуально ніби нема. А ні, тут є безключовий. Ну, імітація, по крайней мере. На задніх ручках нема. Так, ну, вона мокра. Лобове Lexus, він номер під лобовим воно, лобове візуально без тріщин, без нічого такого. Розширитель арки якось стоїть не на місці. По зазорах морда якось, мені здається, якось дивно виглядає. Крило, дверка, так все. І розширитель не дуже так стоїть якось. Ну ладно, зараз приладом подивимось. Гума вісімнадцять колеса, гума літня, міліметра по чотири десь. Мішлен, рік випуску двадцятий. Диск ось цей ніби нормальний. Вироботка. Та вироботка така є. Вироботка є, хоча це електричка, вироботка на цей пробіг не повинна бути. Скло Lexus теж. Дзеркало візуально нормальне. Капот мокрий. Капот мокрий. Може, якісь мікросколи, щось таке є, але нічого глобального. Парктроники є. Ну, омивачі є, протитуманки лінзовані є, візуально, в принципі, так, ніби, ніби норм. Розширитель цей теж так стоїть, що я бачу внутряночку. Бампер, може, знімали, може, фарбували, тому що він якось по зазорах стоїть не дуже. Ну, передок якось, мені здається, зазори дивні. Так, гума однакова. Диск цей з бордюркою. Диск цей з бордюркою, але вироботка на дисках дивна на електричці. Коли сто тисяч кілометрів пробігу, в них диски майже як нові. Так, Lexus скло, Lexus, Lexus, Lexus скло.
Сліпих зон нічого такого я не бачу. Ну, про які, про якісь царапки казати дуже-дуже важко. Отут торець дверцят покоцаний. Отут сильні коцки є. Ну, ось такі реалії, ось такі огляди по такій погоді. Ззаді гума покраще буде, спереду гірше. Гума двадцятого року і ця теж двадцятого року. Диск цей нормальний. Так, зарядка тут Type два. Нема швидкісної, просто тут Type два і все. Хто хотів, якщо швидкісну, то тут не буде швидкості. Прям бампер, парктроники, фарки, візуально все ціле. Камерка присутня. Ну, по пластику чорному може десь щось і є. Ось типу ось такі царапки. Вона під навісом стоїть, тут дуже темно. Тут дуже темно. Заднє скло теж Lexus. Заднє скло теж Lexus. Так, ну давайте зараз ще салон покажу, а потім... Ага, тут ще є порт. А тут якийсь Тані-Вані. Китайський якийсь порт. Коротше, швидкісного порта нема. Може в цьому і подвох ціни, не знаю. Як на інших. Так. Ну, ось так от внешка виглядає. Прибором потім поклацаю. Давайте салончик покажу. Вона, скоріш за все, після комплексу, тому що тут на території є хімчистка, поліровка. Хоча ручка чуть-чуть брудненька. Так. Ну, дверка чорні болти, тому незрозуміло. Крило не побачити, кріплення. Так, сидіння. Так, шкіра, електро, килимки тканеві. Капотик зараз дьорнемо. Подушка безпеки. Візуально нормально, трохи матеріалом відрізняється, але це все може бути. Тут заглушки, тут заглушки.
Кермо шкіряне, трохи царапок, ліпсточки є на електрички, ліпісточки перемикання. Ну ладно, так, трохи царапок десь по пластику. Кнопка, монітор, монітор теж є царапки, годинник є. Чорна стеля, до речі. Чорна. Таке, як не реставрована нічого. Так. Задня дверка, задня карта. Є трохи царапок. Проєм задній, в принципі, нормальний. Задній диван, позаду там що у нас є підігріви заднього ряду, розеточки є, по пластику трохи царапок є. Шкіра в гарному стані. В принципі, на свій пробіг відповідає. Так, багажник у нас механічний. Ага, до криші можемо дістати, тому не буду до кінця відкривати. Ну, болтики теж чорні. Тут якісь там зарядки, щось таке лежить. Ну, під полом ну зараз попробуємо. Ну і все, там ремкомплект, пінопласт. Ось таке. І ось така шторочка. І ось така шторочка. Так. Тут карта, в принципі, можна сказати, в ідеалі. Тут вм'ятинка від каблучка на порозі. Так, в принципі, салончик дуже гарний. Добрий. Так, і передня права карта. Все чудово. Торпедка ось така в нас. Якийсь такий матеріал. О, ну если да, дождик закончился. Моросит? Так. Что по косякам по наружке? Вот тут вот на двери я увидел на задней. А? Ну вот тут я увидел пару, пару коцок вот здесь вот увидел. И вот здесь вот на двери.
Так она прям как новая.
А так
Пробег двадцать семь тысяч. Она нигде не Да.
родной, да?
Пробег родной.
Ага. Сейчас под капотку. А у них такие есть, что бампер как-то так под зазорами тут и пластик как-то здесь? Или бампер снимали передний, знаете? Или вы ничего не делали? Ага, понял. Так.
Так, підкапотка. Підкапотка, підкапотка. Капот з герметиком. Фара кріплення цілі. Ну, дивіться, щось болт якийсь такий ржавий. Але я не бачу, щоб щось крутилося, але болт дуже, дуже не дуже. Крило закрито. Не видно болти по крилу. Так, антифрізик, все в, рі... все в рівнях. Тут павутиння, пил, лонжерончик, мотор. Тут все візуально, все ок. Тормозушка в рівні. Фарка, кріплення всі цілі. Болти теж все ок там. Ну, в принципі, ось так. Зараз приборчиком обійдемо. І на вулицю, скоріш за все, вигонимо. А выгоните, да, тогда ее вот сюда, может, на пару метров. Все, зачинили. Фарки все світиться. Електроручник знявся. Динамік наружний поїхав. Фарки позаду всі світяться. Ладно, приборчиком обійдемо. Так, дивимось на вулицю, трохи вигнали. Криша. Ось так б'ється у нас. сто двадцять шість, сто шістнадцять, сто тридцять. Ну, от за основу візьмемо чорна криша. Капот кольоровий алюміній, сто п'ятдесят п'ять, тут трошки щось більше б'ється. Але це такий колір, що все можливо. Болт тут якийсь такий ржавий, звісно. Але не кручений при цьому. По краям, да, трошки більше б'ється. Ось в цих місцях. Фарки не потіють. Нічого такого я не бачу. Це теж у нас алюміній.
Ну, теж до ста п'ятдесяти десь місцями доходить. Чорний метал. Ну, тут теж місцями до ста п'ятдесяти, в принципі, я думаю, що це все нормально. Ну, так все ціле. І тут все ціле. І тут. І тут. Ну, з дефектів оці коцки. Це в нас пластик. Багажник повністю пластиковий. Тут все рівномірно б'ється. І по болтах нормально. По проємах теж все ціле. Ну, може, такий стиль їзди, що передні тормоза трошечки вироботка є. Може, такий стиль їзди. Так, отут щось якось тут пластмаска поламана. Вона бовтається, не тримається. Зламана, щось там розбирали. Ну і тут все, в принципі, по приборчику норм. Може, звісно, в них є такі зазори. Цей пластик якось так стоїть. Мені не подобається. А так, в принципі. Я присяду, да, покажу там. Там мне компом почитать и в ходу она, она новая в ходу.
Она новая в ходу.
Электро. Мне досмотреть, в принципе. Там дальше, если что.
Но она
Я понял. Хорошо, по двору, да, если что, можно будет. Понял.
Да, это ключ
Зеркала складываются. Ключ. А ключ один, два? Вообще. Два ключа? Ага. Все, понял. Да, авто, все, авто вот. Да, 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 да. Автосвет, автодальній, електрична колонка, двадцять сім сімсот сімдесят, утримання у смузі. Все тут є. Так, лампочка типу бензина, ну типу на зарядку проситься вже. Підігрів керма, підігрів сидінь і обдув сидінь є. Ну, в принципі, що ще? Я так розумію, це власник цього комплексу, скоріш за все. І підторговує автомобілями. Так. Так, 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 так. Нормал, спорт, комфорт. Задня передача, камера, кермо поворотне, паркінг, все працює. Ключик оно. Ключа каже, що два. Гума, я думаю, одна. Підігріви, вентиляція. Все вмикається. І авторежим є. І підігрів керма є. Підігрів собі включу, поки компом буду читати. Ну, в принципі, в принципі, ось так. Чомусь тут щось розбирали, чомусь поламали цю насадку. Ну, то таке. Що, підключаємо комп, читаємо її компом. Болт чомусь один такий ржавий. Ну, не знаю чому. Так, і бездротова зарядка. Дивлюсь, є. І отут щось. Оп, ага, прикурюватель виїжджає. Ладно, кидаємо комп. На вісімнадцять кілометрів залишилось заряду.